Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І сьогодні виконаємо відьмацький контракт «Лихо в криниці». Заливайте кипяточок в чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду.
We're all laid idle with the keeping of the
Так. Окей. Будемо гребти на той берег і говорити з Вісіміром. Що він нам скаже? Покупалися, вмились. Без лівчика ходить, не стидно їй. Тут Геральт озабочений бігає. Курка.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił w gacie.
Так, окей. Лихо. Добродії, я знаю, що йде війна, та у кожного зараз є власний клопіт. Проте, може, знайдеться хтось, хто зможе допомогти батькові в потребі. Ви вже, певно, знаєте, що біля криниці на покинутому хуторі чатує лихо та не пускає нікого до нього. А якщо не знаєте, то запитайте, та я вам розповім. У будь-якому випадку, той, хто здужає відігнати чудовисько від криниці, отримає гаманець повний золота. Лише не зволікайте, бо справа нагальна.
No, ciężko.
Так, окей. Давайте побіжимо, виповнимо відьмацький заказ. Лихо у криниці. І побалакаємо з цим дядьком, да? Так, зберегти. Давай збережемось. Ага, він даже, бачите, позначка така в нього є.
Witaj, gospodarzu.
Вітаю, добродію.
Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią.
Маєте проблему з вашою криниці?
Ano mamy.
Так, маємо.
Straszy tam.
Лихо там.
Od dobrych 20 lat.
Вже добрих років 20.
20? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
20? То чому ви розмістили оголошення тільки зараз?
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć potrzeba.
Бо ми весь час брали воду з річки, а зараз у ній стільки трупів, що вода стала отруйною.
Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła.
Моя донечка Люба випила півглечика та занедужала.
Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może.
Уся горить, нічого не можу вдіяти. З кожним днем їй все гірше.
Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi.
Травниця каже, що при гарячці треба багато пити, і не пиво, не сидр, а воду, чисту воду.
I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie.
А де її зараз узяти, як не з криниці?
Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni?
Але спершу треба цього привида відігнати, бо він нікого до криниці не підпускає.
Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Допоможемо?
Opisz mi tego ducha.
Цей привид, опиши мені його.
O, bardzo jest straszny.
Ну, він дуже лячний, жахливий.
Bardzo.
Chodzi mi o jego wygląd.
Я маю на увазі, який він має вигляд.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała.
Схоже воно на жінку, але щойно з могили вийнято, сукня брудна, на ганчірі подерта, шкіра з кісток виглядає, а виє як на тортурах ніби.
Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi z kości, a wyje jak na mękach.
Jakaś zjawa, albo może alp.
Якийсь привид чи, може, альп?
Jakby go nie zwali mistrzu, jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
Я якби його не кличе, пане, якщо ви його не подужаєте, то це... Як ви його не кличете, пане, якщо ви його не подужаєте, то це поховає мою доньку. Ну, безплатно не працюємо.
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
Давай обговоримо мою винагороду.
A co nie tak z pieniędzmi?
А що не так з платою? Да, конечно. Ну, давай 25.
No i dogadaliśmy się.
Ну, на цьому й порішили.
Dobrze, pomogę ci.
Гаразд, я тобі допоможу.
Gdzie jest ta studnia?
Де ця криниця?
W Chaczach.
На хуторі, веселку,
To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch.
південніше на пагорбі. Туди зараз ніхто не ходить, бо як вже знайдеться там привид, завівся там привид, всі бояться.
Przepędźcie go, proszę. Panie, nie mi trężcie. Małej się pogarsza.
Так, окей. А що це ми в те тут не були в гостях, друже? Як це так? Ого, ще й смарагди в те єсть, ого. Не стидно тобі стільки добра хранить від відьмака? І срібло даже є. Що ще може даси нам потягнуть? Ось о криниця. Шкіра шовк. А панянка, ти побалакаєш? А, ось о дівочка.
Gorączkuje. Omdlewa. Źle z nim, mistrzu. Bardzo źle.
Орени, 23 орени. Обібрали як нитку. Добре, відшукати лихо, що налякало.
Cholerni wiedźmini.
Що залякало. Відшукайте лихо, що залякує. Що за перевод? Що залякує криницю. Так, друзі, як я й казав, бігаємо без коня. Також по дорозі збираємо різні травки, якщо це можливо. І дивимось краєвиди. Щось музика не грає. А чого? Ага.
Południca? Ciekawe, skąd się tu wzięła.
Полудниця? Цікаво, звідки вона тут взялась? Прочитати відомості про полудницю. Книжки. Бестії. Де бестії? Полудниці. Усупереч популярній думці селяни припиняють роботу опівдні не через спеку, а тому, що бояться полудниць. Влад Реймонд, селяни та їхні звичаї. У винятково спекотні дні на полях часом з'являються мари, що нагадують висушених сонце жінок у довгих білих шатрах. Це полудниці, духи дівчат і молодиць, що загинули насильницькою смертю незадовго до шлюбу або одразу після одруження. Ошалілі в болю й ненависті вони кружляють над полями, вишукуючи своїх невірних коханих чи підступних суперниць, але вбачаючи кожного, хто не встигає вчасно зійти з їхнього шляху. Але вбиваючи кожного, хто не встигає вчасно зійти з їхнього шляху. Піти за світи їм часто не дає якийсь предмет, що має особливу емоційну вагу, тому, знайшовши на полі обручку або рвану фату, краще його не брати, а відійти якнайдалі.
Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot.
Щось тримає полудницю біля цього місця, якийсь предмет.
Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty.
Щось, для чого вона відійти. Так.
Dziwne. Nie atakuje.
Дивний, не атакує. Капець. Язик наружу. Помните, ми тут знаходили книжку? Можливо, вона нам допоможе?
Dziennik? Może się okazać pomocny.
Дневник має щось в нагоді. Пожовклий щоденник. 27 походу березня, 1250 рік. Нарешті Фолькер поскаржився на дідича до суду у Візіму. Виклав усі кривди, що їм ми від пана зазнали. Як побив Йогана, бо той не зняв шляпу вчасно, як п'яний поля топтав і збитки не відшкодував, як на весіллі Петера заявився і права першої ночі вимагав, і сталося те, про що ми благали бути Мелітеле. Суддя нашу скаргу задовольнив, та всі наші лені обов'язки перед дідичем скасував. Можемо тепер закласти власну осаду. Жити як вільні люди. Хе, мені понравилось. Каже, заявився і права першої ночі вимагав. Капець, молодець.
12.04. Походу, квітень. Перший день свободи. Вісілок, скромний хутір, але я б не проміняла його навіть на вишуканий палац. Фолькер обкурив дім ліщиновим димом, щоб лихо відігнати, закопав під браму куницю, щоб злодій через поріг не переступив, а потім подарував мені браслет. Найгарніший із тих, які я колись бачила. Мати каже, що то дурість, стільки на брязкальце викидати. Коли на лемеші і мотики грошей не катма, мовляв, треба той браслет купцеві повернути. Лише через мій труп, ніколи його не віддам. Завжди нагадуватиме мені про Фолькера, про те, які щасливі ми були того дня. Ну да. 23. Тобі ж через 19, 21 день. А, 11 днів. Квітень. Кажуть, збирається до нас завітати пан Дідич. Хоче умовити нас до його села вернутися. Мовляв, по смерті сина заспокоївся вже, не лютує більше аби чого. Ну, побачимо, хай там як, я звідси вже нікуди не поїду.
Ta bransoleta to może być to, co wiąże duszę dziewczyny z tym miejscem.
Цей браслет, то певно, він і не пускає дівчину душі. Коротше, браслет не пускає дівчину. Відшукати щось, що тримає полудниці зруйнованому. Ага. Тобі ж давайте побігаємо по цим хаткам. Вроді нема. А ми ж, в принципі, їх оббігали. Мені подобається, що потім пропадає, да? Ну, типа, ми ісследуємо. Ага, ось.
Mężczyzna został zakłuty nożem.
Чоловік. Забили ножем, сконав на місці, потім тварини об'їли його тіло до кісток.
Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego.
Там ще більше плям від крові, але це не його кров. Так. Сліди відстежити.
Ślady po krwi, ledwie widoczne.
Прямо від крові, ледве помітні. Комусь тут волокли, цей хтось був ще живий.
Kogoś tędy ciągnięto. Kogoś, kto jeszcze żył.
Окей. Це мені вже подобається, детектив.
Ślady dłoni umazane we krwi.
Кроваві відбитки долони, маленькі пальці, пальці жінок.
Małe palce, palce kobiety.
Хтось тягнув її назовні.
Ściągnął ją na zewnątrz.
Вона була поранена, боролась за своє життя.
Była ranna. Walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady.
Тіла не видно, але могли лишитись сліди. За гарних умов плями крові можна розгледіти через десятиліття.
W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia. O, przy studni jest kolejny ślad.
О, ще сліди біля криниці.
Так, давайте ще подивимось в тій хаті. В цій хаті також може щось бути. Залишилось непомітним. Але ж вроді нічого нема, да? Так, мене цікавить друге питання. З окна ми дивилися, можливо, там якийсь слід є. Чи зразу лізти в криницю? Ось тут же ж труп десь лежить, да? Це ж ця хата? Да, я думав, може, з окна, ні? Ладно, будемо пірнати в криницю.
Oho, podszedłem za blisko.
О, я підійшов занадто близько. Дослідити криницю. Так, друзі, а якщо ми почекаємо? У нас же ще така можливість. Що я випив? Сова. Супер. А йдеш чекати? А, ось о, полудниця. Чого тут нельзя медитувати, а? Я в шокі. Чого? Може вона пропаде? Вона ж таки по дню там шариться, да? Щоб з нею поки що не битись. О, вона пропала, супер.
Widać, południca nie oddala się od studni.
Полудниця не відходить далеко. Ага. Опа-па.
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta.
Плями крові майже вицвіли, але мотузка досі натягнута, на ній щось висить.
Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra.
Повішене на мотузці від відра?
To pewnie ta kobieta od dziennika.
Це, мабуть, жінка, що вела того щоденника.
Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około 30.
Таз широкий, щелепа маленька жінка, судячи з зубів, близько 30, ліва рука відсутня.
Brakuje lewego ramienia.
Trzeba będzie spalić to ciało.
Тіло треба спалити, але спершу я маю відшукати річ, яка тримала її душу біля цього місця.
Ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża.
Може, рука відірвалась, бо вона носила на ній браслет, що подарував їй чоловік.
Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał.
Доведеться стрибнути вниз, сподіваюсь, вдасться не зламати ноги.
Szeroka miednica.
Ага, все.
Trzeba będzie spalić to ciało. Może ramię...
Окей, Геральт, вибачаюсь.
Trzeba...
Стрибай. Ху-ху. Ага, он і рука. Стой, розвертайся. Оп. О, помимо руки можна ж ще щось взяти. Так. Шукаємо ще щось. Нема нічого. Гриби, гриби. Оба, а тут якісь типа... А, я думав сходи. Що тут, нема більш нічого? Ну, значить, гребем звідсіля. Геральт, пірнай. Мені подобається під водою навіть такі звуки, як дійсно перепонки. Так, що у нас тут?
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker.
Гарний улов, браслет з гравірою напис для моєї коханої Клари від Фолкера.
Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni.
Цей браслет, певно, належить жінці, яку я знайшов у криниці.
Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
Майстерна праця, але я маю спалити разом із тілом десь біля криниці, щоб назавжди позбутись тієї полудниці. Друзі, якщо ви не хотіли битися з нею, то треба приходити не в полудень, як я. Ну, X нажимаю. Оба, скриня. О, руна пера. Та ти що? Це я отсюда що, приплив? Ну, походу, да.
Ой, красота. Красота. Приготуйтесь до бою сповнитися.
Muszę się przygotować do tego starcia.
Мені варто підготувати до цього бою, виготовити масло проти примар, випити елексирів.
Sporządzić olej na upiory. Wypić jakiś eliksir.
Окей. А, стой. Хотів сказати, навіщо? Так, примар. І елексири в мене є. Супер. Покинутий хутір. Так, добре. Біжимо, спалим кістки. Спалити тіло.
I bransoleta.
Та браслет.
Igni.
Ігні.
Oho, zadziałało.
Ого, це спрацювало. Ну давай.
Odeszła. Na zawsze.
Вона пішла. Назавжди. Повернутись до Олдона за винагородою. Ну окей. Біжимо до Олдона. Так, давайте щось з'їмо, водичку.
І будемо бігти. Ось такий квест, вроді не важкий, а коли я перший раз його проходив, на легкому рівні складності, друзі, мені така вона важка здалась. Я навіть не знаю чого. Але це цікаво. Це мисливець. Селяни йдуть.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Оце, звісно, графіка. Ех. Дерево. Поле й дерево, блін. Так, окей.
Sprawa załatwiona.
Справу зроблено.
Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito.
Криниця залякував привид жінку, яку було там вбито.
Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Я лише сподіваюся, що кожен непрохана бідолаха не почне переслідувати живих.
Jakby co, polecam się na przyszłość.
Якщо так трапиться, то ви знаєте, кого кликати.
A póki co, Klara, Folker.
А поки що, іменем Карла та Фолкера, ці імена вам щось говорять?
Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze.
Не знаю таких, але слухай, запитай у нашої травниці Таміри. Вона якось згадувала про якусь Клару.
Może o tę samą się rozchodzi.
Може, то вона й була.
Wasza nagroda, mistrzu.
Ваша винагорода, майстре відьмак, це золото я беріг для Люби, як придане.
Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła.
Без вас вона би не вижила.
A teraz jest chociaż nadzieja.
А яке там весілля? Я так і є надія. А так є надія.
No proszę, nie myślałem, że ktoś mi kiedyś da posag.
Будь ласка, ніколи не думав, що отримую придане.
Ani ja żem nie przypuszczał, że on Wiedźminowi przypadnie.
Я не теж ніколи гадав, що додатиму його відьмакові.
Ciekawe czasy nastały, prawda?
Настали цікаві часи, не правда лі?
Ciekawe i smutne.
Цікаві та сумні. Так, друзі, ми завдання виконали, але давайте збігаємо ще до травниці Таміри. Я хочу, щоб поки не забув, ось вона у нас тут. По-перше, закупити трохи в неї зіль, а по-друге, побалакати про цю Таміру. Поки що єдиний бачу разницю між 4 і 4 версією гри і моєю, що не треба там нажимати два рази під час збору. Воно автоматично збирає.
A, króle się biją, chłopi giną.
О, Томіра, диви, яка жопка.
Tak?
Так. Ага.
Słuchaj, znałaś tu w okolicy jakąś Klarę?
Слухай, чи знала ти жінку на ім'я Клара?
Czy znałam?
Вона мешкала?
Mało powiedziane.
Чи я знала?
Klara była moją przyjaciółką, jedyną bliską mi osobą w całym Białym Sadzie.
Це нічого не сказати. Клара була моєю подругою, єдиною близькою мені людиною в білому саду, доки її чоловік Фолкер не посварився з дідичем.
Do czasu, aż jej mąż Folker pokłócił się z dziedzicem.
Тоді він забрав свою родину до лісу та
Zabrał wtedy całą rodzinę. Założył w lesie drugą osadę. Dziedzic pojechał tam z całą świtą nakłaniać ich do powrotu.
заклав там новий табір. Дідич поїхав туди і цілим почав переконувати їх повернутись.
Miało być po dobroci, ale...
Мало бути по-доброму, але...
Sam widziałeś.
Ти сам бачив, пліткують, що Клара сказала щось про сина дідича, Флоріана, щось, що його розізлило, але чи це за правда?
Podobno Klara powiedziała coś o synu dziedzica, Florianie. Coś, co go rozwścieczyło, ale czy to prawda?
Sporo tu nieszczęść jak na taką małą wieś.
Забагато нещастя для такого маленького села.
W każdej wsi tak jest, choćby najmniejszej.
Таке у кожному є селі, навіть у найменшому, тобі треба лише запитати.
Starczy popytać, ale żeby nie kończyć tak łzawo, masz na pociechę.
Але я не буду закінчувати на такій сумній ноті. Ось трохи для розради. О, бачите, ми не зря побалакали. А це що за Олена?
Tak?
Ти дивіться, скільки вона нам понадавала. Пелюстки чемерика, павутинник, о.
Powiesz mi coś o sobie?
Розповіси мені щось про себе.
Jaka jest twoja historia?
Яка твоя історія?
Smutna.
Сумна.
Kojarzysz świątynię Melitele Welander?
Чи знаєте ви храм Мелителі у Елендері?
Czy kojarzę? Nie zliczę, ile razy tam byłem.
Чи знаю я? Я не можу згадати, скільки разів я там був, скільки разів матінка
Ile razy matka Neneka zakładała mi szwy.
Musieliśmy się mijać, uczyłam się u niej na uzdrowicielkę.
Нінека. Певне, ми розминулися, матінка Нінека вчила мене.
Ale miałam 18 lat, jak mnie przyjęli, a wtedy nie nauki ma się w głowie, tylko miłość.
Але мені було 18, коли я туди потрапив. У цьому віці у голові нема науки, лише кохання.
Był taki jeden chłopiec, Gosław.
Був там один хлопець, Гослав.
Jak zdejmował do pracy koszulę, nowicjuszkom wszystko leciało z rąk.
Коли працювали, він знімав сорочку, то новачки не могли відвести від нього очей, перечіплюючись через власні ноги, але те все у нас спалось з рук.
Rzuciłam dla niego świątynię, spędziliśmy cudowne lato, a potem on rzucił mnie. Neneke nie chciała mnie przyjąć z powrotem, a rodzice dali tylko płaszcz podróżny i chudy mieszek.
Ненека не хотіла брати мене назад, а у батьків не промовили ні слова. Дали мені дорожній плащ та худий гаманець.
Bez słowa.
Я довго
Długo nie mogłam znaleźć dla siebie miejsca, aż trafiłam tu.
митикалась, шукаючи собі місце у цьому світі, доки не прийшла сюди.
Ot, cała historia.
Це, власне, і все. Угу.
Masz jakieś zioła na sprzedaż?
Coś się znajdzie.
Щось знайдем. Але давайте алхімію включимо. Відвар. Ага. Ви бачите, не можу нічого зварити. Мені не вистачає цих мутагенів. Добре, нехай щастить.
Bywaj.
Ось така, друзі, вийшла серія. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ми вже зустрінемось в Білому саду та будемо виконувати завдання на Грифона. Всім пока-пока.